Знання та істина. В чому різниця? Поділюсь своїм баченням. Для мене знання – це щось, що ми отримали ззовні. Це якась певна інформація. А істина – це знання, в які ти увірував. Тобто всі установки людини, які в неї є на етапі певному життя, які вона свято вірить, є для неї істинними. І у цієї людини така істина, яка відповідає всім тим знанням, які вона прожила, або які їй передалися, в які вона увірувала. Істина на різних етапах життя людини може бути різною. І не може бути, вона буде різною, тому що свідомість людини трансформується. І коли говорять про те, що знань багато, істина одна, я поки що не можу з цим погодитись. Тому що істина у кожного своя, прожита на своєму досвіді, на своїй шкурі. І люди багато в що вірять і багато чого вважають сакральним для себе, що для інших може взагалі не нести ніякої цінності і не бути істиною. І коли люди між собою сперечаються за те, хто правий, хто ж все-таки говорить істину, я на стороні третіх, хто говорить, що істина в обох. Бо кожен говорить зі свого рівня, там, де він знаходиться.